Ryzen п'ять шість тисяч шістсот H, R T X тридцять п'ятдесят, оперативна пам'ять D D R п'ять, Dell G п'ятнадцять. Всім привіт, мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або капу. Та приємного вам перегляду. Це ноутбук, який дуже мені сподобався своїм корпусом, як зовнішньою складовою, так і якістю збірки та матеріалів. Хоч і все пластик, але пластик доволі якісний та приємний на дотик. Ще не просто білий, а з таким цікавим узором, як ніби на нього розляпали щось, чорнила чи ще щось. І це виглядає доволі прикольно та цікаво. Доволі стильно виглядає ось тут логотип G. Так, це серія ігрова в Dell. Це ще не Alienware, але вже gaming. <laughs> Gaming ноутбук. Доволі легкий, як для ігрового ноутбуку. Та знизу все виглядає лаконічно. І немає кілотонни наліпок. <coughs> Що мені сподобалось, що вони більше портів перенесли назад. І це дуже зручно. Позаду один U S B C, U S B A, H D M I та порт для зарядки. Єдине, що на симетрію вони взагалі забили болт. Чесно, <laughs> я дуже радий, що ці порти позаду і на них не потрібно буде часто дивитись, тому що, по-перше, по вертикалі вони взагалі не симетрично, так і по горизонталі вони якось рандомно так розкидані, що виглядає це дуже дивно. Ну, таке. Але вони позаду, і бачите, ви будете їх рідко, тому це якби не настільки критично. З лівого боку R J сорок п'ять та комбінований аудіороз'єм. З правого боку два U S B A. Клавіатура тут дуже зручна та красива. Мені вона сподобалась ще й поєднання ось цього оранжевого кольору підсвітки. Так, тут не R G B, він саме оранжевий. На білому тлі верхньої частини топ-кейсу виглядає дуже симпатично. Також дуже приємний відгук клавіш та сама клавіатура тактильно мені сподобалась. Коли відкриваєш ноутбук, бачиш перед собою п'ятнадцять і шість дюймовий Full H D I P S дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц та дуже приємними кольорами. Мені сподобалось. Серце цього ноутбуку A M D Ryzen п'ять шість тисяч шістсот H, який працює на частотах від три і три до чотири і п'ять гігагерца, шість ядер, дванадцять потоків. Оперативна пам'ять вісім гігабайт, але D D R п'ять. Я одразу зауважу, що тести, які були зроблені, робились саме в цій комплектації. І те, що оперативна пам'ять працює в одному каналі, Дуже сильно, чи вісім гігабайт оперативної пам'яті працюють в одному каналі, дуже сильно впливають на потужність, особливо в іграх. Тому ви повинні розуміти, що якщо ви додавите сюди вісім гігабайт такої ж самої оперативної пам'яті, то буде взагалі жир. Швидкісний ем два ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт, ар ті екс тридцять п'ятдесят на чотири гігабайти та з ті джі пі дев'яносто п'ять ват.
Yeah, you wanna put that dish in your mouth.
Wish you could slide into my mind and make me mine. Push play rewind. It's wet outside, and so am I. You wanna slide like dynamite. Lay your eyes on me, find out with me, baby. Yeah, next round on you, I'll take that too. Be good to you, my appetite. Tight, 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 my appetite, tight, tight, my appetite. Turn my hair with a side flip. I know you like it. Baby, go and earn it, or stay frustrated. Let me draw your map so you know where you're at. Like to attract, and you react.
З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows одинадцять, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та шість з коробки, ти значно економиш свій час та нерви, забезпечуєш більшу безпеку своїм персональним даним та отримуєш більш стабільну роботу на повній продуктивності свого девайсу. Цей ноутбук мені сподобався та точно запам'ятався своїм дизайном. Він прикольний та особливий, але я знаю, що є люди, яким він не дуже сподобався, тому це на якби смаківщина. Також непогана система охолодження. Саме тому я можу назвати цей ноутбук хорошим вибором за свою вартість. Але одразу я додав би ще вісім гігабайт оперативочки, щоб вже було двоканал. До речі, це можна зробити одразу в нас на сайті, коли замовляєте обрати, або ж там в інстаграмі чи по телефону. До речі, ще можна додати гравіювання клавіатури, тому що ви бачите, що тут зараз оп, тут лише англійські літери. Але ми робимо дуже якісне лазерне гравіювання Яке збереже підсвіточку, тобто нові букви будуть підсвічуватись і буде виглядати красиво та лаконічно. Саме тому одразу замовляйте, коли купуєте цей ноутбук, і взагалі буде чудово. Саме тому ви можете замовити цю послугу одразу. У нас же, коли замовляєте цей же ноутбук або будь-який інший за демократичною ціною, та будете вже одразу користуватись без цих всяких наліпок незрозумілих. До речі, наліпки ми даємо в подарунок, якщо ви не робите лазерне гравіювання. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось це відео та ноутбук, тисніть вподобаєчки та пишіть нам, щоб його замовити. Не забувайте підписуватися на наш канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Мирного вам неба! Не забувайте донатити на З С У, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації! І п*** Російській Федерації!